Місто Ніжин, пішохідна вулиця Гоголя у центрі. Коли востаннє її реконструювали, містяни не пам'ятають. Про стан вулиці з історією понад 400 років розповідає міський голова Ніжина Олександр Кодола.
Вона не бачила реставрації також десятиріччя. Ви бачите, в якому стані, на жаль, там є вони просідання і ґрунту, асфальта.
Проект реконструкції вулиці заплановано на 2021-2022 роки. Розпочати планують цього місяця. Вартість проведення робіт – 20 мільйонів 400 тисяч гривень. Реконструкцію проводитиме компанія «Чернігівбуд». Асфальт замінять плиткою. Дорога стане повноцінно пішохідною, тротуари приберуть, каже начальник управління ЖКГ та будівництва Ніжинської міськради Анатолій Кушніренко.
По центру буде кольорова гама сіра, а по краю фундаменту буде червоного кольору. Буде замінено нове освітлення, нові лавки, також буде зелене насадження, нове будуть канадські клени десь у розмірі 3 метрів. Каштани будемо демонтувати в зв'язку з тим, що буде повністю реконструкція цієї вулиці.
У проєкті передбачили гроші на заміну 63 каштанів.
Було прийнято рішення про заміну їх на нові дерева, оскільки вони, на жаль, хворіють і в не дуже гарному стані.
Чи усі каштани спиляють, Анатолій Кушніренко каже так.
Погоджено заміну каштанів на канадський клен. І коли вже будемо приступати до висадки дерев, будемо дивитися, які каштани потребують видалення, які ні. І будемо робити заміну і закупку дерев, які зазначені в проєкті.
Жителі та гості міста на новину про реконструкцію вулиці Гоголя реагують так.
Я ставлюсь дуже добре, тому що попередні дві влади для города не робили взагалі нічого.
Якщо є можливість, то нехай вкладають. Зроблять, буде класно.
Важливо оновлювати місто, робити реконструювання і так далі, тому подібне, але є набагато важливіші питання, які потрібно ставити в пріоритет на першу чергу. Таке питання, як якість води, яку ми вживаємо, вона бажає бути кращою, очищення шлюзу.
З кленами питання, каштани бажано б лишити, а так взагалі було б дуже чудово.
Я не знаю, нічого не можу вам сказати. А за каштани я б наче б не удаляла їх, хай би були.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.